Друзі, привіт! Всім привіт, друзяки! Наборчики Стромо появились у нас. Уже є в наявності. Набор Стромо три в одному. Шуруповерт, перфоратор і болгарочка. Розпаковка! Ах! Коробку нам не надо. Кого буде пом'ята коробка чи поломана, знайте це від мене. Так, чемодан вам. Чемодан такий, що можна танцювати. Ну не, не желательно. Дивіться, що у нас тут є в комплекті. Три інструкції. Три. Так, отака фігня є. Не знаю де. А, для перфоратора, мабуть. О, саме головне, ключ є. Ключ! Нащо вам той набор? Ключі тримати. А це ж, бля, не знаю. Сверло є. Дивіться, яке сверло чудове. Та ну, та, та подивіться, яке сверло чудове. Від Прокрафта. Чи від Стромо. Набор Стромо, а сверло може бути від Прокрафта. Оце таке. Сверла це хорошо, але нам сверла не треба. Так, в наявності у нас тут є болгарочка. Подивіться, яка болгарка прикольна. Вообще, резинка класна. Даже можна, наверное, включити, провірити. В комплекті йде три акумулятора в неї. Так, включаємо. Даже дерчить. Режими регулюються внизу. Перший акумулятор іспитали. Беремо перфоратора, беремо другого акумулятора до нього. Оба! Пулемет, будемо стріляти. І щось як рубає. Свердло є, бур є. І сам молоток є. Все працює. І ще у нас є акумулятор. І що у нас ще є, скажіть, будь ласка? Правильно. Шурум-бурум. Беремо третього акумулятора до нашого шурум-бурум. Металевий патрон з ударом іде, свердління для саморезів. Дві швидкості має, перша, друга. Працюють всі. Безщітковий двигун. Кстати, на інструмент іде всенький безщітковий двигуни. І гарантія на нього йде рік. Також режими є, але тут на шуріках вони не роблять. Це, це вам не гайковерт. На гайковертах роблять, тут не роблять. Тут можете не клацати, бо люди багато хто купляв, задаються вопросом, що тут кнопочка є, а воно не нажимається. Це шуруповерт, воно не працює на ньому. Всі три щотки, все працює. Патрон зажимний йде. Щолк і зажався. О, чудово. Руки вже зігрівся. Кстати, наборчики появились. Є в наявності, шість тисяч п'ятсот його ціна. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Відправимо на Новий рік подарочки. Дякую.